Всечесніші отці, дорогі родини загиблих героїв, шановні керівники Моршинської територіальної громади, дорога молоде, вельмишановна громадо! Щорічно 23 травня українці відзначають День Героїв. Дата присвячена всім українським воїнам-лицарям Київської Русі, козаків часів Гетьманщини, українським січовим стрільцям та воїнам армії Української Народної Республіки та Української повстанської армії, а тепер ще й воїнам АТО та воїнам російсько-української війни. Отож, дозвольте відзначення Дня Героїв вважати відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Ми з вами зараз перебуваємо на території меморіального комплексу імені Тараса Бруса, нашого героя, який в числах перших пішов на війну та віддав своє життя за незалежність та перемогу України над ворогом. Сьогодні 1185-й день повномасштабного вторгнення. На жаль, війна триває досі.
15 травня Моршинська громада попрощалася з героєм, мешканцем села Станків Андрієм Бенюхом, старшим солдатом, кулеметником 3-го стрілецького відділення 2-го стрілецького взводу 4-го стрілецького батальйону військової частини 3002. Андрій зник безвісти 28 квітня 2025 року під час виконання бойового завдання поблизу села Гродівка Покровського району Донецької області внаслідок мінометного обстрілу з боку противника. 9 травня 2025 року під час проведення пошукових заходів було знайдено та евакуйовано тіло загиблого, похований в селі Станків. Кожного дня гинуть кращі з кращих синів та дочок України. І, на превеликий жаль, ми сьогодні відкриваємо нові стели загиблим героям Моршинської територіальної громади. Сергій Кобилкін, 1978 року народження, позивний «Шаолінь», старший солдат, оператор апаратного взводу зв'язку тилового командного пункту польового вузла зв'язку. Загинув 17 липня 2024 року внаслідок ворожого скиду боєприпасу з безпілотника поблизу населеного пункту Іванівське Бахмутського району Донецької області. Похований в місті Моршин. Олександр Олійник, 1976 року народження, позивний «Водовоз», молодший сержант Збройних сил України, учасник АТО, номер обслуги мінометного взводу мінометної батареї 65-го батальйону 103-ї бригади ТРО військової частини А7077. Помер 3 серпня 2024 року у військово-медичному клінічному центрі Північного регіону міста Харків, похований у місті Моршин. Денис Боярчук, 1987 року народження, позивний «Бариста», старший солдат 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Загинув 7 серпня 2024 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Суджа Курської області. Нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Похований у місті Моршин.
Ростислав Кожан, 1990 року народження, солдат, гранатометник 2-ї стрілецької роти 63-го батальйону 103-ї бригади тероборони імені Андрея Шептицького. Загинув 9 серпня 2024 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Кияниця Сумського району Сумської області. Нагороджений нагрудним знаком «Честь і Батьківщина» посмертно. Похований в селі Довге. Роман Сакаль, 1974 року народження, солдат, старший навідник гранатометного відділення взводу вогневої підтримки гірсько-штурмової роти. Помер 18 серпня 2024 року в Національному військово-медичному клінічному центрі Головний військовий клінічний госпіталь внаслідок отриманого поранення під час виконання бойового завдання. Похований у місті Моршин. Зиновій Цегольник, 1981 року народження, старший сержант гранатометного взводу вогневої підтримки. Загинув 20 серпня 2024 року внаслідок ворожого обстрілу в районі населеного пункту Водяне Донецької області. Нагороджений нагрудним знаком, учасник АТО, ветеран АТО, за мужність та героїзм під час проведення АТО. Хрест «Завжди вірний», похований в селі Станків. Михайло Мельник, 1989 року народження, матрос, стрілець, снайпер-розвідник розвідувального відділення розвідувального взводу. Загинув 29 жовтня 2024 року під час виконання бойового завдання на лівому березі річки Дніпро міста Херсон. Похований в селі Нижня Лукавиця. Просимо нашу молодь покласти квіти шани від Моршинської громади до пам'ятників героям.
Коли ви вмирали, вам дзвони не грали, ніхто не заплакав за вами. Лиш в чистому полі ревіли гармати, і зорі вмивали сльозами.
Лиш в чистому полі ревіли гармати, і зорі вмивали сльозами.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Молимось за упокій душ спочилих слуг Божих, всіх героїв України, які віддали своє життя за волю України, і щоб простилось їм усяке прогрішення, добровільне, недобровільне.
Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Христос воскрес! Сьогодні, коли віддаємо честь, шану і пам'ять героям від часів лицарів, також княжої доби Руси України, аж до сьогоднішнього дня, до цієї російсько-української війни, віддаємо їм честь і шану і стаємо перед ними як боржники. Боржники як громадяни для того, щоб та наша Україна була кращою державою, була правовою державою, в якій буде панувати закон і справедливість. І стаємо перед ними боржники як християни, які ми зобов'язані також просимо Бога про милосердя для них, молимо за них і просимо, щоб Господь їх нагородив своїми вінцями у Небесному Царстві за те, що свого життя склали справді жертву, не в переносному значенні, але в прямому. Тому сьогодні хочемо також, згадуючи всіх героїв, хочемо святити нові стели як знак їхньої живої присутності серед нас, тому що, як ми, християни, віримо у воскресіння мертвих.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Війна, вона жорстока і безжалісна. Горять міста і села, гинуть люди. Вона змітає все на своєму шляху. І ось в такий час ми живемо, коли наші молоді герої віддають життя за волю України. Сьогодні навколо нас такі молоденькі герої, але, на жаль, в мраморі їх, наче ті зображення, але душі їх там уже на небі. Вони віддали за нас життя, вони віддали за нас все те, щоб ми тут навіть і молились, і співали, і творили, і працювали. І тому, звичайно, ми прийшли сюди всі для того, щоб вшанувати їхню пам'ять. На жаль, війна не закінчується. На жаль, кожного разу ми бачимо і ховаємо і в нашій громаді багато чимало воїнів. І сьогодні, слухаючи перелік того, хто віддав життя за волю України, Боже, скільки нагород! Ніколи не думав, що у нас снайпери десь у морських силах є, що нагороджені різними медалями. Так, вони вартують цього. Вони не тільки цього вартують, а вони вартують багато-багато чого. Бо таке молодече життя віддано, бо так ще би жити і працювати.
Ще би чимало що творити в цьому світі, а вони вже тут, у землі, а там їх на небесах душі. Але звідти вони споглядають, бо ми віримо, що душа безсмертна. Ми віримо про те, браті і сестри, що Господь допоможе нам зупинити цю криваву війну. Нам трудно сказати, коли це станеться, бо задуми Божі нам невідомі. Але честь і хвала тим воїнам, які віддали своє життя за волю України. І нехай Господь благословить їхні родини, дає їм мужність, витримку. Ти попробуй похоронити чоловіка, сина, онука. Море сліз, розривається серце, все це є. Але ми зараз воєдино, мужні і витримуємо все. Нехай в цьому нам допоможе Господь. Христос воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Кращі сини Моршинської територіальної громади віддали найдорожче, віддали своє життя. Вшануймо хвилиною мовчання всіх героїв, які віддали своє життя за волю та незалежність України.
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Дякую. Запрошуємо до слова Моршинського міського голову Руслана Ільницького.
Всечесніші отці, шановні родини полеглих героїв, шановні воїни, шановна громада, Христос Воскрес! Сьогодні, в День Героїв, ми вшановуємо усіх, хто в різний історичний період часу боровся і віддав життя за Україну. Природньо, що найбільше нас болить за героїв-сучасників, з якими ми виростали, ходили до школи, на роботу, з якими ми мріяли про спільне щасливе майбутнє. А вони у 21 столітті поклали своє життя на вівтар свободи і незалежності України. Сьогодні говорили, що нещодавно ми зустрічали на щиті нашого земляка Андрія Бенюха. І важко збагнути, що пам'ятний знак цьому герою буде поставлений тут, на цій алеї, але вже не в колі пам'яті, умовному колі пам'яті наших героїв. Молимося і просимо Господа, щоб цей пам'ятний знак був останнім пам'ятником сучасному герою вільної, суверенної, соборної України. Вічна і славна пам'ять усім героям, які віддали життя за Україну. Слава захисникам, захисницям України! Слава Україні!
Героям слава!
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, на щитах несли воїв в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено. Дорого заплачено, ми їх не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.